Добрий день, наші дорогі підписчики. Вирішив сьогодні для вас відео зняти. Сьогодні нашим перепелам п'ятдесят днів. І думаю, узнаю, які, яка ж вага у п'ятдесят днів наших перепелок. Сьогодні вичистив у них утром. У них чистенько, та правда вже трошки, трошки грязненько, але нічого. Вони їдять. Я ото утром їм насипав, більш не насипав, вже там, як кажуть, по пустих кормушках. Питаються щось знайти. Приготував такі ваги, відеречко, буду садити їх туди, не знаю, чи по одному, чи, чи по два, скільки там у місяця. Щоб примерно знати, яка вага наших перепілок. Уверху у нас перепілки їм тридцять днів. А ці нижні три етажа це по п'ятдесят днів. Ну і ще в брудері остальні, їм теж по тридцять днів. Бо я ніяк не зроблю ці клітки. От бачите, вони в мене перевернуті. Трошки їх починаю ремонтувати. Оці пруча відпадали, то я на хомути поставив їх. Ну і так само он, і тут порозрізав, от бачите, пополам їх, щоб можна було їх поремонтувати. Так само, вон, бачите, верхушки познімав ДВПшки. Буду нові населяти. Треба буде планочки купити, щоб де оця ДВПшка зверху буде, планочки ставити, щоб менше пригибалося. Бо я раніше не ставив ні разу. А це, думаю, треба поставити, щоб ДВПшка менше прогибалася. Ось оці, бачите, прожилини, які я ставлю. Це з цих же кліток. Просто вони періодично відвалюються, а потім я їх знову прикріпляю на хомути. Ця клітка тут по одній прожилині, от посередині, а є навіть там, мабуть, перший етаж, то навіть так по дві, по дві прожилини. Получається, можна зовсім невеликого возраста сюди посадити перепелів. Як там, з днів не знаю, може. Ну, щоб, звісно, і воду по... доставали, то може днів з десятого можна посадити. Тут, звісно, по возрасту треба дивитися. Ну ладно, приступимо. То як е, відеречко я вже отважив, дев'яносто чотири грами його.
Я вже оттарив його, так що там по нулях. Щас кормушку зніму, щоб мені удобніше було. Це ось із середнього етажа, оцього і буду брати. Бо, як кажуть, помощника в мене зараз тут немає. Щоб один знімав, другий брав, то буду сам потихеньку. Ось, да, бачите, по нулях. Вже оттарено. дев'яносто чотири грами. Так, ще зніму кормушку. І положу, по, уже потім вам покажу, яка вага. Так, посадив я одну самочку. Бо я так подивився, що, мабуть, дві не місяці. триста вісімдесят шість грам. От, бачите, вона сидить тут самочка одна. Я думаю, це непогана вага у п'ятдесят днів. Зараз попробую другу зловити. Зробив я оцей. І от верха другий етаж. Отак тут дверка відкривається і можна брати. Бачите, другу взяв, а вона така сама на вагу. Та, по-моєму, була триста вісімдесят вісім чи вісімдесят шість теж. Точно така сама. Ну, це точно другу я брав, бо та убіжала бігом. <laughs> Подальше, як кажуть, від мене. Так, ще одну попробую. Така вже крупно хороша. Така, ну, попробуй ще й обхватити вже рукою. Крупненька така. Так, це вже трошки поменше. Ну, примерно побачив, яка вага, ще попробую ще із цього другого етажа. І пару штук. Я думаю, достатньо, щоб їх, як кажуть, не мучити. Так, триста сімдесят вроді, да, триста сімдесят два грами. Не успокоїться. Так, а це, як бачите, гігант. чотириста вісім грам. Получилося у нас саме більше. Ну, я думаю, вже досить мучити їх. Ось такий у нас вага. Саме менше було триста шістдесят два чи шістдесят чотири, не пам'ятаю. А саме більше чотириста вісім.
Так, і ще раз повторяюся, що це повністю вирощені у нас на домашньому комбікормі. Із самого, як кажуть, суточних, д- самого рождения до п'ятдесяти днів це повністю самодільний комбікорм, який ми виготовляємо самі. Отакий результат. Я думаю, це неплохий. Може бути, якщо б на покупному, то може б і лучше результати були. І то, як кажуть, це не факт. Зараз дам я їм вже їсти, а то вони вже просять, просять. І ще хочу сказати, що і, і яйця вже неплохо вони розношуються. Вже вчора, по-моєму, якщо не ошибаюся, дев'ятнадцять яєчок було. Не знаю, скільки їх тут штук, ну я думаю, якщо всього тут а, їх сто тринадцять штук, то про, е, штук, штук п'ятдесят-п'ятдесят п'ять точно должно бути самочок. Ну, примерно, як кажуть, п'ятдесят відсотків. Так що, отакі результати, такі, така вага наших перепелок п'ятдесят днів. Хто хоче і далі наблюдати за нашими перепелками, то підписуйтесь на наш канал. Є ще, звісно, вони і в тридцять днів можна було поважити, ну нехай вже, може в сорок днів їм поважу їх. Покажу вам. Це ті, уверху це ті, що ми покупали яйце. І вони ще й поганенько у нас і вилупилися. Ну, я думаю, в сорок днів я їх зважу. Зараз вже нема смислу їх, як кажуть, у тридцять днів важити, бо в основному люди забой починають робити там у тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти днів, ну, до шістдесяти максимум. Так що так і зроблю сорок днів. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.